Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Сьогодні в мене не було натхнення на стрім чогось. От, і всі важливі питання ми з вами обговорили там і в відео, і в стрімах, і про відносини, і про Тіндер, і про що завгодно. І якось всьому цьому, мені здається, така найглибша проблема заключається в тому, що от так, звичайно, зараз непрості часи, і нам всім дуже непросто. От, і хаос навкруги, і непевність попереду, і ну, що робити, як жити, ми не знаємо. Але у нас якось історично ми звикли готуватися до чорного дня, там, да, до поганих часів, якось там цілими роками ми готуємось. А от проблема іноді, мені здається, в тому, що ми не готові до гарних часів, до легких якихось ситуацій. Коли вони приходять, ми просто їх не приймаємо і не готові. От. І, звичайно, зараз, може, це знову ж таки не на часі про це говорити, але залишайте для себе можливість підготуватися до гарних часів. На сьогодні все, і будемо сподіватися до нових зустрічей.